Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні, героям слава! Що, шановне панство? Сьогодні у нас 17 липня і в нас розпочинаються жнива. Їдемо на сусідню вулицю, будемо молотити. Так, ось тут наша соя, ми недавно її підживляли. Підживили вечірком тихенько, гарненько, погода була хороша і хай росте. Це проста соя. Ось така в мене вже проста соя. Ще будемо підживляти. У нас є там ще пару городів. Пару городів раундаповської. Теж підживимо сусідові. І будемо ждати до жнив. Так, що в нас тут? Доїжджаємо до нашої знаменитої дороги. Тут нема дороги, дорога мала би бути отут, ось тут, отам за тим соєю і пішла. А це тут от межа має бути. От сусід, троюрідний брат, дозволив їздити по межі, то вони зробили не межу, а хто його знає що. Ось такі люди, що зробиш? Ну, як то кажуть, це діло приходяще і уходяще. Ну тут вже така ямка, і все одно вони залізли, там я вже викопав там яму, все одно лізуть в ту яму. Ну як так? Ну, тут яма і там яма. Менше з тим. Нам задача головне сьогодні почати молотити, подивитися, як працює комбайн, як працюють нові шнеки. Подивитися, як він після зими у нас працює. Ось такі справи. Так, ось нас теж тут пастуха собі люди поставили. Вже туди не поїде, вже зробили дорогу сюдою, будемо їхати сюдою. Ну, тут вже трошки оставили, люди тут пасуть.
Так ми волочимо. Ячмінь лежить. Хлопці, можна так сказати, маємо трошки з помощью жатки. Маленький квадратик остався. Малесенькі квадрати, деякі зілля там все, пшениця стоїть, сплошний бур'ян. Тут теж зелена маса, тут КСК 100 треба, тут нічого ніде не кроплено, ніде нічого не роблено. Але сам так справляється чітко. Він піднімає, мотовило піднімає трошки. Низько йдемо, сама менша передача, понижена перша, тільки граємося. Діло. Ось який бур'ян. Це ще предстоїть, казав, молотити, боже, боже. Так, шнеки справляються чітко. Працює все. Тільки заїхав на поле і вже зернятко пішло. Не так, як той раз проїдеш круг, потім зернята нападають в бункер. А зараз все. Летить там все чітко. Нема цих вікторів в мене, але як може, так справляється. Такий тут клаптик, блядь, треба наїздити, мама дорогая. Два, два на два, блядь. Клаптичок 2 на 2 і мусимо, блін, прибирати. Так працює.
Маса, можна так сказати. Так, ось таке у нас вийшло коротеньке маленьке відео про жнива, там невеличкий городик був, маленькі два кусочки. Сотих 12 вроді казала жінка. Змолотили, подивилися, я так поїхав провірити комбайна, як він працює, як я там поскручував всі ці шнеки, все це цепив докупи. Ну, бачу, що нормально. Гарненько сипе, працюють, шуму постороннього ніде нічого немає. Все працює, все притерте, все хорошо. Ось так ми почали 17 числа жнива. Ну що ж, кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал, і все буде Україна. До зустрічі на каналі.